Павло Play. І я покажу вам сьогодні, як отримати режим розбити галактику. Заходимо в режим розгромити системи. Беремо сонячну систему, беремо чорну діру і розгромляємо її. Переходимо до оцієї системи, повторяємо все. Переходимо до системи Таукит і розгромляємо. Виходимо в головне меню, вибираємо розгромити планети, вибираємо зірку Сонце, беремо оці чорні діри, вибачаюсь, треба забрати. Беремо на супервелику чорну діру, пришвидшуємо час і просто розгромляємо сонце цими дірами. Ну і все, розбити галактику є. Просто виходимо в головне меню, грати. І ось вам режим новий розбити галактику. Тут ви можете робити її кольором, який ви хочете. Міняти кисень Н два. Міняти її температуру, гарячу, холодну. Можна навіть розширити або навпаки супер зжати її. Ну, коротше, головний вибір, що ви тут хочете робити, за вами. <coughs> Коли ви продовжите, то у вас є ось такий лазер і ось такий магніт. Також у вас є ось тут от кнопка, і вибирайте собі різні галактики, які ви хочете. Ось таку. І наш молочний шлях. Ось він. Молочний шлях.
Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Я виконав свою обіцянку. Не забудьте дойти до восьмого рівню, щоб отримати ту або сьомого, щоб отримати ту надмасивну чорну діру, і тоді ви зможете її отримати і знищити нею сонце в кінці. І тоді <coughs> от, отримати ось таку ачівку. Ось вона. Розбити галактику. Розблоковано режим розбити галактику. Ну, ось такі ще в нас із попередніх відео залишилися ачівки. До речі, я видалив ті два відео через те, що в мене вони не вдалися, я перероблю їх. Ну а на цьому всім пока. До нових зустрічей! Не забувайте підписуватися на мій канал. Можете навіть зайти в YouTube ось тут і вибрати. Ну все, а на цьому всім пока. До побачення.